Правосуддя ціною в п'ятнадцять тисяч гривень. Працівники прокуратури Сумщини спільно зі Службою безпеки України викрили чергового хабарника у лавах поліції. Майора затримали під час одержання ним грошової винагороди за непритягнення підозрюваного до кримінальної відповідальності. Докладніше далі.
Слідчий Лебединського відділу поліції під час проведення досудового слідства вимагав у підозрюваного винагороду за лобіювання інтересів останнього. Ціна, яку назвав поліцейський за непритягнення до кримінальної відповідальності, склала п'ятнадцять тисяч гривень. Під час одержання хабара майора затримали.
Наразі прокуратурою області проводиться досудове розслідування за фактом вимагання та отримання неправомірної вигоди співробітником Національної поліції. В ході досудового розслідування затримано на гарячому разом із посередником при отриманні неправомірної вигоди старшого слідчого Лебединського відділу поліції, який має звання майор. Кваліфікація у нас йде по триста шістдесят восьмій частині третій від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У березні поточного року це вже не перший поліцейський, який погорів на хабарі. Нагадаємо, нещодавно в центрі міста Суми співробітники прокуратури взяли на гарячому старшого інспектора дорожньо-патрульної служби. Поліцейський отримав неправомірну вигоду в розмірі п'ять тисяч гривень. Журналісти каналу «Відікон» вирішили дізнатися, чи вірять жителі та гості обласного центру в постреформаційні зміни в місцевій поліції та у чому бачать покращення роботи правоохоронних органів.
Думаю, вряд ли. Дуже велика корупція у нас.
Хочется верить, по крайней мере, вот. Больше, наверное, верю, да. Ну и работать нужно, а не сидеть там.
Люди останутся практически те же, ну, не знаю, я думаю, что нет. Они должны придерживаться того, чего они должны придерживаться на работе. Да, у них есть закон, и они должны строго его придерживаться. А так как они пренебрегают, то очень сложно им работать сейчас с нашими людьми.
Хотелось бы. Хотелось бы верить. Честность – это самое главное, наверное, честность. Честность, порядочность, ну и, наверное, следовать букве закона.
На нову поліцію сумчани покладають великі надії. Сподіваються, що правоохоронці виправдають кредит довіри і дотримуватимуться в своїй діяльності принципу верховенства права.